Доброго дня! Сьогодні я хочу представити вам вірш Тараса Шевченка, який можна вивчити за допомогою мнемоніки. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, то соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Представити вашій увазі вірш Тараса Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гай. Землю, убрану весною, вранці зустрічай.